Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш Небесний, змилуйся над нами. Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Духу Божий, змилуйся над нами. Пресвята Трійце, Боже єдиний, змилуйся над нами. Пресвята Маріє, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадею, радости твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадею, прикрасу святої родини, молися за нас. Святий Тадею, близький родичу Ісуса, Марії і Йосифа, молися за нас. Святий Тадею, який виховувався в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися за нас. Святий Тадею, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадею, який став вірним наслідником Христа, молися за нас. Святий Тадею, який на Тайній вечері одержав глибокою шаною найсвятіші тайни, молися за нас. Святий Тадею, який в день П'ятидесятниці разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадею, який своїми проповідями багатьох поган навернув до Христової віри, молися за нас. Святий Тадею, який за ласкою Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадею, який погордував погрозами безбожних і безстрашно поширював Христову віру, молися за нас. Святий Тадею, який за апостольською ревністю прийшов у Персію голосити Слово Боже, молися за нас. Святий Тадею, який своїм посланням освітив церкву, молися за нас. Святий Тадею, який з вінцем мученика був прийнятий до вічної слави, молися за нас. Святий Тадею, який за Христову віру поніс мученицьку смерть, молися за нас. Святий Тадею, що в день страшного суду разом з Ісусом Христом судитимеш людей, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, що стережеш всіх вірних у витривалості в Христовій вірі, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб зволив всім християнським правителям дати мир і злагоду. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб випросив у Бога навернення всіх заблуканих і невірних. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб скріпив нашу віру, надію і любов. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб віддалив від нас грішні думки і підступні спокуси сатани. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб всіх, хто тебе вшановує, зволив взяти під свою опіку і захистити. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб зберіг нас від важких гріхів і небезпечних нагод до них. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб боронив нас від злих наклепницьких язиків. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб перед нашою смертю зволив прийняти найсвятіші тайни. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб в останню годину зміцнив нас і зберіг від напастей Злого Духа. Просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб випросив для нас Ісуса Христа Його милосердя. Просимо тебе, вислухай нас, святий Тадею, щоб запровадив нас до вічної радості. Просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб надав допомогу всім християнським душам. Просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікуне і заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, тебе благаємо, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, тебе благаємо, прости нам, Господи. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, тебе благаємо, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.